Чи задумувались ви над таким феноменом, як авторитетність? Після вторгнення російських військ в Україну був такий доволі цікавий феномен, коли військовополонені російські телефонували до своїх мамів в Росію і говорили, що насправді це війна, що вони вбивають мирне населення. А мами говорили: «Синок, що ти мені говориш? Насправді ж президент каже, що ми не вбиваємо, ми звільняємо Україну від бандерівців». Тобто мати не вірила своєму сину, своїй дитині. Чому так відбувається? Феномен доволі простий. Ми, люди, схильні довіряти авторитетам. Якщо ж говорити про даний момент, то авторитетом з боку росіян виступали засоби масової інформації, президент. Якщо взагалі подумати про подразник, який виникає при формуванні авторитета, то давайте розберемо його знов-таки по частинках. В першу чергу треба подумати про якість подразника, який викликається телевізором. Це є кольорова картинка, це є авторитетні люди, які говорять, що в Україні є бандерівці, що вони вбивають дітей, їдять їх і тому подібне, що не дають волевиявлення російському народу. І це стає таким от специфічним феноменом авторитету. Так відбувається і в нашій країні. Тому будьмо розумними, не довіряймо авторитетам, надійтесь на свій мозок. Хорошого всім вечора і дня. Далі буде.